Так а чим там закінчилася ваша історія з тими квартирами в Аланії? Ми бачили, там і біржа рухнула, і ліра рухнула, і все рухнуло, і Ердоган такий непередбачуваний хлопець, мабуть, все втратили. Вітаю вас! З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. І сьогодні, як ви могли здогадатися, ми у курортній Туреччині, у місті Аланія, і намагаємося розібратися, що сталося з нашою інвестицією. Якщо ви не дивилися наш великий випуск, присвячений турецькій нерухомості, який ми знімали десь рік тому, в рамках випуску ми вирішили, не будучи експертами зовсім у цій тематиці, просто спробувати купити дві квартири. Подивитися, як це працює, які у нас там шанси, які випливуть косяки, підводне каміннячко, ну ви розумієте. Learning by doing. І це була та ще авантюра, бо коли ми вже підписалися, заплатили там якісь перші гроші, ми тоді пішли шляхом розтермінування платежів. Ми розуміли, якщо ця нерухомість справді буде рости, то для нас це буде супервигідно. Бо ми вкладаємо досить небагато коштів, а нерухомість росте на свою повну ціну. Це такий класичний спосіб дуже сильно примножити дохідність будь-якого об'єкту. Бо одна річ покласти за квартиру, наприклад, 100 тисяч доларів і заробити на ній 20%, це 20 тисяч доларів, а інша річ купити цю саму квартиру з розтермінуванням, внести двадцятку і на внесену двадцятку заробити ще двадцятку. Нічого не змінилося, ринкові умови такі самі, але персонально на мою інвестицію дохідність значно-значно вища. Ну, в моєму прикладі в 5 разів вище. Але і ризики такого підходу також значно вищі, бо може дуже легко так статися, що ринок, наприклад, іде вниз, а не вверх. Ви вклали свою двадцятку і досить вашому об'єкту трохи впасти в ціні, ви вже розумієте, немає сенсу його навіть викуповувати, бо він вже не коштує тих грошей, які ви планували за нього віддати. Тобто це такий фінансове плече дозволяє вам як підвищити вашу дохідність, так само воно підвищить і ваші збитки у перерахунку на вкладений капітал. І саме цього ми дуже боялися, бо коли в Туреччині почалися кризи національної валюти, фондового ринку, політична нестабільність, ми думали, ну все, плакала наша інвестиція, все буде погано, але дуже дивним для нас чином нерухомість пре вверх. Квартири, які ми купляли рік тому по 75 тисяч євро, сьогодні мають ринкову вартість десь близько 110. Це фантастичний для нерухомості приріст на 50% лише за один рік. Але якщо ви зважите, що вклали ми лише 24 тисячі євро за весь цей час, то для нас персонально ця дохідність може бути і 300% на вкладений капітал, і 350% на вкладений капітал. Тож я сподіваюся, такі цифри вас зацікавили і вам так само, як і мені, цікаво Розібратися, як це так сталося і чи можна це повторити, чи є тут шанс ще встрибнути у цей потяг. Про це ми саме зараз в Аланії знімаємо великі випуски, хочемо багато про це розказати, показати різних партнерів, контрагентів, з якими ми співпрацювали. Тож підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані, і очікуйте виходу великих роликів. А поки я хочу поділитися тими враженнями, які склалися у мене, і тими чинниками, які мені здалися основними в цій фантастичній динаміці. Але спочатку маленька історія. Вчора після величезної 12-годинної зйомочної зміни в Аланії ми закупалися якоюсь водичкою в магазині, і до нас підходить жіночка, каже: хлопці, так а я вас знаю. Ми саме за вашою рекомендацією після вашого ролика в Ютубі рік тому купили пентхаус отут неподалечку в житловому комплексі, де ви тоді зупинялися, де ви самі жили, нам сподобалося, і ми тут купили собі квартирку. Каже, ось а он мій чоловік, він член у вашому Укрінвестклубі, тож зараз підійдемо, подякуємо, бо для нас це класно спрацювало. Почали розмовляти про ціни, як все зросло. У їхньому випадку приріст був значно більший, навіть за 50% річних, але вони не збираються продавати, вони хочуть залишити це для себе як нову оселю. Якщо на момент купівлі такий пентхаус коштував близько 300 тисяч доларів, то на сьогодні його ринкова вартість, якщо продавати більш-менш швидко, буде десь в районі, мабуть, 520. Щоб продати отак за 3 секунди, ну, буде, мабуть, 500. Але все одно це фантастичні 66% річних, і це якщо ви сплатили повністю в перший день. А якщо ви ще платили розтермінуванням, то ваші прибутки на вкладений капітал будуть значно вищі. Тож повертаємося до чинників, бо мене такі історії завжди дуже лякають. Коли тренд такий сильний, є велика вирогідність того, що і закінчиться він так само стрімко, як і зростав. І тому ключове питання для мене, коли я приймаю рішення купляти чи не купляти подальшу нерухомість в Туреччині, чи є фундаментальні причини для зростання ціни на нерухомість? Чи це не просто бульбашка, чи вона не лопне завтра за 3 секунди? І от вже розмовляючи з дуже різними людьми, які інвестують у Туреччині, я чую одне й те саме. Ну, клімат, ну окей, теплий клімат є багато де. Ну окей, тут будують прикольні будиночки з басейнами, з територією, з хамамами, з спортивними майданчиками, з дитячими майданчиками, з тренажерною залою там, і так далі, і так далі. Але от більшість інвесторів, з якими я спілкувався, вони це не визначають як головний фактор для них. А те, що я чую найчастіше, це дві речі. Перша річ – дуже дешеве життя. Якщо у вас є гроші, то в Туреччині ви можете жити дуже дешево, ну порівняно з Європою і навіть порівняно з Україною. Продукти харчування, транспорт, розваги, такі звичайні речі, якими наповнене наше життя, вони тут коштують досить мало. І якщо ви людина, яка не готує багато вдома, весь час харчується у ресторанах, ви любите кальяни, там якісь розваги і так далі, то це все тут досить дешево, і це приманює людей з капіталом, бо тут рівень життя, який ви собі можете дозволити на ті гроші, які накопичили, він дуже високий. Але навіть це лише вторинний аргумент. Так, тут класно зимувати, тут прикольний теплий клімат. Я, наприклад, ненавиджу спеку, для мене теплий клімат – це взагалі не плюс. Я б краще ходив там в шортиках, в футболці в плюс 10, аніж в плюс 25 чи плюс 30. 99% людей, з ким ми спілкуємося і питаємо, а чого ви вирішили в Туреччину, кажуть нам одне й те саме. У мене був мішок грошей, я не хотів пояснювати, як я їх заробив. Ви всі самі чудово розумієте, в Україні більшість бізнесу, вона в тіні, люди роблять абсолютно чесний білий бізнес, але зрозуміло, що вони не показують свої статки, вони не мають якихось фантастичних сум в своїй податковій декларації. Якщо в такій ситуації ви хочете купити нерухомість, наприклад, у Європі, ви стикаєтеся з двома ключовими проблемами. Перша, за цю нерухомість треба заплатити всі гроші світу. Якщо ви візьмете там Італію, Іспанію, там навіть сотнями тисяч доларів чогось такого суперприкольного ви, скоріш за все, не купите. Ви будете переплачувати величезні гроші і відбиватися ваша нерухомість буде 20, 30, 40 років. Але навіть якщо така рентабельність вам ок, або ви берете нерухомість для себе, на жаль, в Європі досить велика проблема з поясненням джерел надходження цих статків. Потрібно буде заморочитись. Я не кажу, що це якась штука, яку неможливо вирішити. Звісно, ви знайдете спосіб, але все одно це велика морока. І тут всі кажуть одне й те саме. Туреччина – це рай з точки зору імпортування коштів. Банки не дуже питають, звідки у вас тонна готівки, яку ви кладете на рахунок. Забудовники не питають, яким чином ви отримали ці гроші, чи сплатили ви на них податки в Україні, чи в якійсь іншій юрисдикції. Також тут є норма, якою користаються всі абсолютно великі забудовники, яка де-факто дозволена державою, це заниження коштів. Тобто кадастрова вартість будь-якої квартири, яку ви купите, вона буде значно нижча за її реальну ринкову вартість. Тому все, що стосується податків, все, що стосується коштів офіційної частини, це досить невеликі суми. Скоріш за все, кадастрова вартість вашого об'єкту буде в 2-3 рази нижча за реальну ринкову. І третій фактор, який ми також багато чуємо, це такий фактор запасного аеродрому. Коли все було стабільно, все було класно, багато людей про це зовсім не думало, але коли ми маємо перший такий здоровенний удар під дих, ковід, всі країни зачиняють сполучення, авіаційне, будь-яке, в'їзди, тести, все дуже складно. Туреччина каже, та ні, будь ласка, приїжджайте, все буде добре, ми там також багато питань ставити не будемо. Так само з україно-російською війною. Коли почалася такого масштаба катастрофа, ми розуміємо, що багато людей шукають нову домівку, щось, де буде безпечно, щось, де буде недорого, щось, де буде відкрита можливість їздити, де так само вас не будуть там закривати ні в які лагері для біженців, не будуть від вас там просити тонну паперу, де все буде дуже просто, дуже комфортно і головне, не витратить для вас багато грошей. І оця відкритість Туреччини, яка була ще з ковідного часу і потім у час військовий, вона спричинила таку думку для багатьох людей з обох сторін, для росіян так само, як для українців, що це може бути така спокійна гавань. Так, там є політична якась нестабільність, там є непередбачуваний Ердоган, там є якась локальна економіка, з якою там не дуже зрозуміло, наскільки вона стабільна. Але якщо ви мислите як експат, то це для вас і непогано. Чим гірше буде в локальній економіці, тим більше ви собі можете дозволити зі своїми невеликими збереженими коштами. І так само це працює навіть на росіян. Чим більше їх притискають по всьому світу, тим більше вони шукають можливості свої гроші кудись транспортувати. І така сама історія з Іраном, така сама історія з Китаєм. Економіки, в яких локальна влада стискує і не дає економічну свободу, вони призводять до того, що ці люди шукають, куди б свої накопичені капітали засунути. І таких країн, де можна так легко капітали перебазувати, подивіться, який величезний ріст це спричинило в Дубаї. Коли шейхи кажуть: хлопці, Приносьте до нас свої капітали, живіть комфортно, живіть коректно, у нас безпечно, ми не задаємо дурних питань, як ви ці капітали заробили, і все зростає як на дріжджах. От Турція – це такий міні-міні Дубай. І, звісно, в Турції багато курортних регіонів, багато де можна вкладатися, і тут є внутрішня певна конкуренція. І Аланія завжди була така історія, ну таке трохи дешевше, але таке трохи простіше. І от за останні 5 років ціни в Аланії вже потрохи-потрохи-потрохи підтягуються, і інфраструктура вже також підтягнулася до інших курортних регіонів. Аланія має класну, сильну сторону у тому, що це дуже-дуже довге узбережжя і багато землі, яку можна ще забудувати. Ми бачимо один за одним райони. Якщо там в минулий наш приїзд ми там всерйоз роздивлялися, наприклад, Махмутлар, такий центральний, класний, давно інфраструктурно успішний район. А тепер ми бачимо, що велике зростання цін там вже, мабуть, не дуже можливе. Навіть якщо прилив піднімає всі човни, все одно ми розуміємо, так само, як в Києві, в центрі, на Печерську, де все давно-давно забудовано і ринок вже стабілізований, не може бути такого швидкого зростання цін на нерухомість, як в якихось крайніх районах, які тільки-тільки вибудовують свою інфраструктуру. І тут таких районів багато. Це великий плюс, ця забудова дуже системна, вам не передати, скільки тут забудівель, коли ми виходимо там десь в Демірташ або в Авсалар, то ми розуміємо, там просто паралельно йдуть сотні забудівель. І що ще більш дивно, на все це є попит. Тобто тут немає якихось недобудов, тут немає якихось інвесторів, які вклалися на фундаменті, а потім не можуть це продати, бо вони там якось фантастично переплатили. Цей ринок зараз дуже стрімко зростає, і на зростаючому ринку всі мають успіх. І це та сама ідея, де я хочу, щоб ви були дуже обережним. На зростаючому ринку всі чемпіони. Коли прилив підіймає всі човни, то він підіймає і погані, і диряві, і які завгодно, і з поламаними веслами, і ті, у яких там парус вже не працює, і от-от розірветься просто в хлам. На такому зростаючому ринку всі можуть показати класні кейси, всім все вдається, і вам потрібно більш чітко, більш глибоко копати в цю тематику, якщо ви не хочете бути просто цією людиною, яку там підійме великою хвилею, але потім може і кинути на каміння.
Я рекомендую бути вам в такому етапі тренду ще більш обачними, ще більше конкретно роздумувати, з ким ви співпрацюєте, в якому комплексі. Бо колись музика перестане грати, колись супер-хайп, супер-тренд скінчиться, і ті об'єкти, які були фундаментально якісними, зможуть втримати свою ринкову вартість. А ті об'єкти, які були фундаментально пустими і вилізли тільки на хайпі, вони, скоріш за все, сильно втратять. Я тут ні в якому разі не є експертом в цих питаннях. Я, як ми вже це розказували, ми вкладалися на удачу, ми вкладалися чисто по тренду, і ми вгадали. Більше деталей про те, за якою вартістю нам вдасться продати наші квартири, як це буде, ми ще покажемо на каналі. Підписуйтесь, якщо ще не підписані. А більше про те, з якими партнерами можна співпрацювати саме в Аланії, який тут є вибір комплексів, які тут є інвестиційні стратегії, про це у наступних роликах. Ну, ви там знаєте, лайк, якщо контент вам цікавий, пишіть обов'язково в коментарях ваші питання, ми спробуємо у наступних роликах на них знайти відповідь і будемо питати людей набагато більш експертних і набагато більш досвідчених в нерухомості Туреччині, ніж ми є в цьому самі. Ну і щоб це не пропустити, дзвоник, дзвоник, дзвоник. Па-па!